четвертого січня олександрійці провели в останню путь сорокап'ятирічного солдата Романа Шиша. Наш земляк вважався зниклим безвісті тривалий час і лише нещодавно підтвердився факт його загибелі. Останній бій Романа відбувся у районі населеного пункту Нижнє, що на Луганщині, п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Дорога родино, всемилосердний Господь дає вам здоров'я перенести цю велику втрату, тому що ви проважаєте сьогодні найрідніше, найближче, найдорожче, що є в цьому земному житті. Доки в нас в Україні будуть такі патріоти, доти ми не станемо ні перед ким на коліна, ні перед яким агресором. Тільки одне погано, що ми зустрічаємо героїв на щиті. Нам потрібно зустрічати героїв живими.
Дев'ять класів Роман Шиша закінчив в ліцеї номер сімнадцять, потім продовжив навчання в П Т У номер тринадцять за фахом кухаря.
Роман справою життя мав боротися за справедливість, захищати людей, дбати про те, щоб в місті був спокій і порядок. Коли прийшла біда, то він серед перших, хто зустрічав ворога. Зустрічав в далекому Донбасі, на Луганщині. І Роман був серед тих, хто першими приймали цей важкий бій із загарбником. Маємо залишатися людьми, принаймні для того, щоб берегти пам'ять про наших захисників, щоб берегти пам'ять про нашого Романа. Дякую вам, що пам'ятаєте.
Після проходження строкової служби Роман пішов працювати у поліцію.
Роман Вікторович служив в органах внутрішніх справ більше двадцяти років. Він був порядною людиною, виконував сумлінно свої обов'язки, був завжди е, справжнім патріотом. Він найкращі роки віддав служінню українському народові. І ви, е, коли вийшов на пенсію, він став на захист нашої держави. Роман Вікторович, нема слів, ну, дуже тяжка, тяжка, дуже сьогодні тяжка втрата. Дуже багато колег, друзів зібралось, щоб проводити в останній путь нашого колегу.
У дві тисячі двадцять першому наш герой підписав контракт із Збройними силами України та став на захист територіальної цілісності і незалежності держави.
Роман Вікторович один із перших зі зброєю в руках став на захист нашої держави і до останнього подиху захищав її зі зброєю в руках.
Сьогодні ми з ним прощаємося і проводжаємо в останній путь. Від імені Олександрійської військової адміністрації я висловлюю слова щирого співчуття рідним і близьким Романа Вікторовича. Пам'ять про нього житиме в наших серцях. Слава Україні!
У Романа Шиша залишилася мати та брат. Поховали захисника на військовому кладовищі.